Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає. Але в Господа закон змилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне. І все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, вони немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників зборах. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Не палай гнівом на злочинців, творящим беззаконня не завидуй. Вони бо як трава, швидко поникнуть, зів'януть, як рослина яра. Вповай на Господа й чини добро, щоб жити на землі й безпечним бути. Втішайся в Господі, і Він сповнить тобі бажання твого серця. На Господа здай твою дорогу, вповай на нього, і Він учинить. Виведе, як світло твою правду і твоє право, як полудень. Спокійним будь у Господі, надійсь на нього, не палай гнівом на того, кому щастить у дорозі, на людину, що лихо коїть. Лиши гнів, покинь пересердя, не палай гнівом, а то накоїш тільки лиха. Бо лиходії знищені будуть, ті, що надіються на Господа, заволодіють краєм. Ще трохи й беззаконник пропаде, подивишся на його місце, і його більше не буде. Покірні ж заволодіють краєм і тішитимуться глибоким миром. Беззаконник кує на праведника лихо і скрегоче на нього зубами. Господь сміється з нього, бо бачить, що його день надходить. Беззаконники добувають меча й лука, щоб повалити вбогого й нужденного, щоб вистинати тих, які простою дорогою ходять. Їхній меч пройде їм крізь серце, луки їх поторощаться. Ліпший малий достаток, що в праведника, ніж велике багатство в беззаконних. Бо рамена беззаконних поламані будуть, а праведників Господь підтримає. Господь піклується життям невинних, і спадщина їхня буде повіки. Вони не осоромляться лихої години і наситяться голодної пори. А беззаконники загинуть, і вороги Господні, мов краса лук, зникнуть, з димом зникнуть.
Беззаконник позичає й не звертає, а праведник щедрий дарує. Бо благословенні Богом заволодіють краєм, а кого він прокляв, знищені будуть. Господь зміцнює кроки чоловіка, і його дороги йому до вподоби. Навіть як і впаде, він не буде лежати, бо Господь підтримує його руку. Молодим був я і вже постарівся, але не бачив покинутого праведника і його нащадків, які просили б хліба. Увесь час його рука щедра, і він позичає, і рід його буде благословенний. Відступи від зла й чини добро, і житимеш повіки. Бо Господь любить правду і не покине своїх вірних. Нечестиві знищені будуть, рід беззаконних буде стятий. Праведники заволодіють краєм і житимуть повіки у ньому. Праведника уста мовлять мудрість, язик його говорить правду. Закон Бога його в нього в серці, не захитаються в нього кроки. Беззаконний на праведника чигає і намагається зігнати його зі світу. Але Господь не залишить його в руці в нього і не засудить, коли він на суді з'явиться. Надійся на Господа й пильнуй його дороги. Він вознесе тебе, щоб ти володів землею, і погибель беззаконних побачиш. Я бачив беззаконного, як він пишався й розростався, неначе кедр ливанський. А коли я пройшов, його вже більш не було. Шукав його, та знайти було годі. Уважай на чесного і на праведного дивися, бо в чоловіка мирного буде потомство. Відступники ж знищені будуть, усі до одного, і потомство беззаконних буде святе. Спасіння праведним від Господа, Він їхнє прибіжище в час скрути. Господь їм допомагає і їх спасає, спасає їх від беззаконних і зберігає, бо вони до нього прибігають. Слухайте це усі народи, уважайте всі мешканці світу. І люди прості, і вельможні, разом багаті й бідні. Уста мої казатимуть слова мудрі, і думка серця мого розумні речі. Я нахилю до притчі моє вухо, відкрию мою загадку під гусла.
Чого б то мусів я боятись за лихої години, коли мене оточить несправедливість тих, які на мене засідають, вповають на свої достатки і хваляться своїм багатством превеликим. Та ж ніхто не може викупити себе самого, не може дати Богові ціну за себе. Занадто дорогий, бо його душі викуп, і вистачити він ніколи не може. Так, щоб він жив повіки і не бачив могили ніколи. Бо ж бачить він, що мудрі вмирають, однаково і дурень, і безумний гинуть, і свої багатства іншим залишають. Могили – домівки їх повік, їхні житла від роду й до роду, хоч вони й називають країни своїми іменами. Та ж людина в багатстві не звікує, подібна до скотини, яка гине. Така дорога тих, що нерозумно на себе покладаються, і такий кінець тих, що милуються свого щастя. Ведуть їх, як отару до Шеолу, смерть пасе їх, і справедливі панують над ними. Скоро їхня постать зникне, Шеол домівкою їм буде. Але Бог визволить мою душу з руки Шеолу, Він мене прийме до себе. Не лякайсь, як хто розбагатіє, коли побільшиться пишність його дому. Бо як помре, нічого не візьме з собою, багатство його з ним не зійде. Хоч він і благословляв себе за життя свого, хвалитимуть тебе, що дбав за себе. Та все ж таки він піде до роду батьків своїх, що не побачать світла вже ніколи. Чоловік, що живе у багатстві нерозумно, подібний до скотини, яка гине. Справді добрий Бог для правих, Господь для чистих серцем. А в мене сливи захитались ноги, майже схибили мої кроки. Бо я заздрив несправедливим, дивившись на щасливу долю грішних. Вони бо мук не знають, ціле й гладке в них тіло. Вони не знають людських злиднів, і їх не б'ють, як простих людей. Тому й гордість у них, немов нашийник, насильство їх, немов одежа покриває. Від жиру очі їхні наверх вилазять, а вигадки їхні так і переливаються з серця.
Вони глузують і говорять злісно, бундючно гнітом загрожують. Уста свої спрямовують проти неба, своїм язиком по землі ширяють. Отак за собою тягнуть народ мій і розкошують у достатках. І кажуть, як Бог може знати? Чи ж є знання у Всевишнього? Ось вони, оті грішники, завжди безпечні, вони вбиваються в багатство. Чи ж я даремне беріг чистим моє серце, у невинності умивав мої руки? Увесь день зносив побої і докори щоранку. Якби я сам до себе мовив, так як вони я буду говорити, то родові дітей твоїх був би я зрадник. І почав я міркувати, щоб те збагнути, але важкий він був, той труд для мене. Аж поки не ввійшов я у святиню Божу, не збагнув долю, що на них чекає. Дійсно, ставиш їх на слизькому, валиш їх у руїну. Як притьмом зійшли вони ні на що, зникли, пропали від жахливого страху. Неначе сном, коли хтось пробудився, так уставши, Господи, Ти їхньою подобою нехтуєш. І серце в мене хвилювалось, нирки були прибиті в мені. Я був дурний тоді і неук, немов тварина, був перед тобою. Але я завжди був з тобою, ти взяв мене за праву руку. Ти радою твоєю мене вестимеш, і потім приймеш мене у славу. Кого, крім тебе, мав я на небі? І коли я з тобою, нічого на землі не хочу. Тіло моє і моє серце знемагають, Бог – скеля мого серця і повіки моя доля. Бо ось загинуть ті, що віддаляються від тебе. Ти нищиш кожного, що блудить геть від тебе. А мені благо, близько Бога бути і покладати моє прибіжище в Господі Бозі, щоб розповісти про всі діла Його. Алилуя! Я буду прославляти Господа всім серцем на зборах праведників і в громаді. Великі діла Господні, подиву гідні всім, що люблять їх. Краса і велич Його діло, правда Його стоїть повіки.
Він зробив пропам'ятними свої чуда. Добрий Господь і милосердний. Він дав поживу тим, що його бояться, і пам'ятає вічно про свій союз. Явив потугу діл своїх народові своєму, давши йому спадщину народів. Діла рук його – правда й правосуддя. Всі заповіді його непорушні, встановлені на віки вічні, закладені у правоті й правді. Відкуплення послав народові своєму, установив навіки союз свій. Святе й страшне його ім'я. Початок мудрости – острах Господній, добрий розум у всіх тих, що його плекають. Хвала його стоїть по віки вічні.